Навіщо люди ходять до театру? Вистава у театрі – це поєднання акторської гри, костюмів, світла, звуку і декорацій. Усі зображувані події відбуваються на сцені перед глядачами. Під час відвідування театру необхідно дотримуватись таких правил. Приходити варто заздалегідь, за 15-20 хвилин до початку. Потім пролунають три дзвоники, які сповіщатимуть про початок вистави. Верхній одяг потрібно здати у гардероб. У залі, проходячи до місця, зазначеному у квитку, варто йти уздовж рядів крісел обличчям до глядачів. Під час перегляду вистави треба дотримуватися тиші, попередньо вимкнувши телефон. Також під час перегляду вистави заборонено вживати їжу та напої, не можна ходити по залу або виходити на сцену. Після вистави варто виходити із залу неквапом, не створюючи натовпу і галасу. Театр – це насолода, де кожен отримує неповторні емоції. Чим, на вашу думку, театр відрізняється від кінотеатру? Пригадайте, які правила поведінки в театрі? Поділіться своїми враженнями про виставу в театрі.